Шлях до перемоги. Книжкову серію про роботу прикордонників в умовах повномасштабної російсько-української війни презентували у Хмельницькому. Працювали над нею науковці Національної академії Державної прикордонної служби України.
Ми вклали таку ідею, щоб залишилась інформація про героїзм прикордонників, про героїзм всіх, хто сьогодні боронить нашу державу від агресора, щоб була можливість молоді сьогодні знати, ніколи не забувати ті події, які відбуваються.
До книжкової серії увійшли інтерактивний артбук «Кордон незламності». Незабаром опублікують збірку «Кордон мужності та героїзму». На сторінках видань можна більше дізнатись про військових волонтерів, тих, хто повернувся або досі перебуває у полоні. А ще можна побачити події російсько-української війни очима дітей.
Зібрані аспекти діяльності Державної прикордонної служби по охороні і обороні державного кордону і на Чернігівщині, і на Сумщині, і на Харківщині, по обороні Азовсталі, де також наші прикордонники приймали участь.
На презентацію збірки запросили прикордонників, які обороняють рубежі України із перших днів повномасштабної війни. Ілля Діордієв одним із перших зустрів ворога на острові Зміїний 24 лютого. У цей день пережив п'ятигодинний обстріл, півтора місяця перебував у полоні.
Я вірю і надіюсь, що ми проженемо те зло, яке зайшло на наші землі.
А військова медикиня Еліна Мединіна тримала оборону Азовсталі. Повернулась із полону торік, 17 жовтня.
Після цього всього, що ми пережили на Азовсталі, в полоні, прикордонники, побратими – це більше, ніж друзі, це більше, ніж кохання, це навіть більше, ніж сім'я. Після того, як я повернулася з полону і бачила, скільки люди для нас роблять, скільки нових пісень вийшло, скільки постів написано, це дуже нас підтримує, і ми пишаємо, що ми захищаємо наш народ, який нас підтримує.
Частину примірників, які презентували на заході, прикордонники передали шкільним бібліотекам міста. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.